Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте відео, ми починаємо. Порошенко вже більше року їздить за кордон зустрічатись зі своєю родиною, а саме синами, які переховуються за кордоном та є військовозобов'язаними. І от Сивочолий вирішив згадати старі образи та знову пробив дно і поперся до Верховного суду, аби дізнатись, хто його бідолашного не пустив минулого року за кордон. Сам суд задовольнив позовні вимоги і зобов'язав Львівський окружний адміністративний суд встановити обставини зриву поїздки Сивочолого на парламентську асамблею НАТО в травні дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомив сам адвокат Порошенка Ігор Головань. Більше року тому, в травні дві тисячі двадцять другого, влада не вперше і не востаннє продемонструвала, чому ми не в НАТО, зірвала участь п'ятого президента України Петра Порошенка в парламентській асамблеї країн НАТО, нагадав Головань обставини справи. За його словами, Петро Порошенко був у складі офіційної делегації українського парламенту. Відповідне розпорядження про відрядження підписано головою В Р, а п'ятого президента України просто не пропустили через кордон. І, до речі, правильно зробили, адже цими поїздками мав займатися сам президент, а не Порошенко. Адвокат, схоже, пішов старими та добрими методичками Сивочолого та почав звинувачувати владу в беззаконні. Нахабне беззаконня влади, само собою, було оскаржено до суду, але Львівський окружний адміністративний суд, а за ним і восьмий апеляційний у задоволенні позовних вимог відмовили підстави, а ніяких. Судді зазначили, що оскільки Петро Порошенко через два дні після протиправної вимоги кордон таки перетнув, то немає про що й говорити. Той факт, що за тими самими документами на парламентську асамблею країн НАТО Петра Порошенка не випустили, а за два дні, коли вже було пізно, все ж пропустили, судді аналізувати не наважилися, зазначає адвокат. Пройшло майже півроку, а Порошенко та його адвокати досі не можуть вгамувати свої емоції. Навіщо зараз потрібен цей цирк з судами, якщо сам екс-президент все-таки їздив за кордон, адже він неодноразово виставляв світлини та піарився цим перед українцями. Та й взагалі він має сидіти у Верховній Раді як чинний депутат та допомагати закінчувати війну, а не чилити з синами в робочих відрядженнях. Потім адвокат Сивочолого сказав, що згодом Верховний суд констатував, що судами першої та апеляційної інстанції взагалі не встановлювалися фактичні обставини, пов'язані з відмовою Петру Порошенку, позивачу у перетинанні державного кордону, та не досліджувалися відповідні докази. Схоже, Порошенко не відступив від свого, тому Верховний суд рішення Львівського окружного адміністративного суду та постанову восьмого апеляційного суду скасував і направив справу на новий розгляд до Львівського окружного адміністративного суду. Львівський окружний адміністративний суд тепер змушений буде встановити фактичні обставини зриву поїздки Петра Порошенка до Вільнюса на П А НАТО, і ми дізнаємося, хто конкретно перешкоджає руху України в НАТО та Є С, резюмує Головань. Певно, бідося так засмутився, що тоді накрилась відпустка, що почав тероризувати всі суди, бо по-іншому це ніяк не назвеш. Що показово, тоді в партії Порошенка сказали, що жодних підстав, які б обмежували право Петра Порошенка виїжджати за межі України, не було, та заявили, що гетьман рухався у службове відрядження на підставі розпорядження голови Верховної Ради разом з іншими членами делегації. Всіх їх випустили, окрім Петра Порошенка.
Може, не просто так тоді це сталося, та варто було б задуматись над такими діями прикордонників, адже вони ніколи просто так нічого не роблять. Тим паче це був не обов'язковий для Порошенка візит, хіба в черговий раз попіаритись. Звісно, в тому скандалі не обійшлось і без коліжанки Сивочолого Ірини Геращенко, яка стала грудьми на захист свого боса. Тоді одіозна політкиня заявила, що партія Сивочолого розцінює цю провокацію як замовлення влади, що продовжує війну з Порошенком, замість зосередитися на війні з Путіним і Росією. Ну, звісно ж, куди без цього обвинувачувати всіх окрім себе та шукати винних у теперішній владі. Тоді Ірина Геращенко сказала також, що це не просто підрив задекларованої єдності, а повна її руйнація. Це дріб'язкова і негідна політика, це провокація, спрямована на розкол суспільства, руйнацію міжнародного іміджу України. Петро Олексійович, перестаньте бігати по судах та заспокойтесь вже. Треба забувати образи та працювати на перемогу, а не розганяти зраду та шукати винних у всіх. Краще дайте відповідь, чому ваші сини в такий важкий час для країни перебувають за кордоном, не дивлячись на те, що є військовозобов'язаними. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.